Алло, доброго дня.
Так, алло, добрий день.
Ярослав Васильович, мене звати Антоніна, це компанія Фінтеч Лаб. Е, Телефоную вам стосовно кредиту вашого, який ви брали в компанії Форза.
Яка компанія?
Фінтеч Лаб стосовно кредиту Форза.
Що це за компанія?
Фінтеч Лаб
Так.
– це фінансова компанія. Нам перейшов ваш договір, який ви брали в компанії Форза двадцять третього лютого двадцять другого року.
Як це він вам перейшов, я не поняв.
Ну, компанія Форза припинила своє існування, тобто закрилась, і всі просрочені договори вони передали в нашу компанію.
А, ну, ну все. Як продали?
Ну, все. Що-що?
Що значить продали?
Я не казала, продали.
То ви сказали продали. Як це? Компанія передала договори між Форзою і, ну, між Форзою і мною був кредит, кредитний договір.
Передала, так. Він і є.
Так.
Кредитний договір у вас не зник, у вас статус просрочений.
Ні, чекайте, чекайте. Цей, ви ж до цього договору ніякого відношення не маєте взагалі.
Чому?
Яке відношення маєте до, до мене, ну, до відносин мною з кредитором?
Ярослав Васильович, коли компанія чи банк, фінансова установа, ну, звичайно, коли фінансова установа чи банк припиняє свою діяльність, збанкрутувала, закрилась, неважливо, яка є причина, вона закривається, то всі кредити, які в стадії відкриті, не закриті, а відкриті, вони переуступаються в іншу фінансову компанію.
Якби я хотів мати з вами відносини, я би пішов до вас. Угу. Так, я ага. Так.
Тобто вони не зникають.
А, то. То вам пере, переуступили право вимоги, я правильно вас зрозумів?
Так, так.
А, ну, ну, міняє суть діла, звичайно. Ну, міняє суть діла. Я зрозумів, ну, добре, я чекаю тоді повідомлення від е, компанії Форза, що насправді таке місце мало бути там якого числа і так далі.
Дивіться, ви...
Ну, коротше, документи, на підставі яких ви це все говорите.
А яким чином ви маєте отримувати документи від компанії Форза, якщо компанія не існує?
Це вас не повинно стосуватися. Це по, по... Ну, перед тим, як повністю ну, якби закритись, вони ще повинні були повідомити мене про те, що вони закриваються і переуступають право вимоги іншій компанії.
Ярослав Васильович, для цього є договір факторингу про зміну кредитора, який я можу вам надати.
А, ну добре, до, до речі, так, можете, можете, ага.
Друге, у вас є доступ до бюро кредитних історій.
Ну давайте. Добре, відправляйте, чекаю. А дані всі актуальні. Ті, що я надавав під час оформлення кредиту, всі дані актуальні, можете відправляти, я як отримую, то зв'яжусь.
Угу. Добре, я вам надішлю.
Знаєте, так яким чином треба надіслати ці документи?
Ось.
На електронну пошту.
Яку пошту?
Електронну.
Яку електронну пошту? Заказним листем, е- з повідомлення про...
А.
З повідомлення, з повідомленням обов'язково також.
Ярослав Васильович, ви оформляли інтернет-займ, тобто займ онлайн, де ви ставили електронний підпис, де договір у вас був в електронному вигляді, на якій підставі ви зараз говорите про те, щоб ми вам надіслали заказним листом?
Е- на по Укрпошті. Дивіться, е, Антоніна, оформляв я займ не у вас.
Ну, а я вам казала, що у нас?
Розумієте?
Розумію.
І для того, щоб заплатив я вам, вам пови, ви повинні мені підтвердити свої слова.
Я вам і наша компанія нічого не повинна.
Насправді, на даний момент, ви являєтесь просто телефонною дзвонілкою, яка, ну, жінка, яка зателефонувала мені з невідомого номера телефону і представляється, Бог знає яким, розумієте?
Це у вас є заборгованість, а не у нас. Так підпишіть цей номер телефону.
Наві...
Підпишіть і будете знати, що це за номер телефону.
Навіщо він мені? Навіщо він мені?
Добре?
Кажу, навіщо? Ви для мене поки що ніхто. Для того, щоб я продовжував з вами говорити стосовно е...
Ну, це зрозуміло, що за два роки ви і не пробували зв'язатись з компанією «Форза» і вияснити, якщо у вас кредит.
як це ні?
Ви собі взяли кошти і вирішили, що вам їх подарували.
Як ні? Ми зв'язувались, ми постійно кому... комунікацію, ну, постійно діалог вели. Багато разів вони мені телефонували. Я їм телефонував багато.
Ярослав Васильович, що ви говорите? Ви брали за день до повномасштабного вторгнення.
Ви не чуєте? Так, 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 так.
За день. Так.
Mm, і що? І це, і це, і це означає, що ми не комунікували?
Почалась війна, вам ніхто не телефонував. Да, це означає, що ви не комунікували.
Ви помиляєтесь?
Тому не обманюйте.
Комунікували. Комунікували. Ми созванювалися.
Бачите, комунікували, що вас не повідомили про зміну кредитора.
Ну, хоча хто його знає, а вдруг то теж були мошенники, Бог його знає, чесно говоря. Що може бути, бачите?
Ну, понятно. А ви знаєте, що таке бюро кредитних історій?
Звичайно, знаю.
Ну, так чому ви досі не дізнались, де ваш кредит?
Що значить не зізнався?
Ну, в прямому сенсі. Зайти в особистий кабінет ви не можете.
Ви запитали мене, чи знаю я, що таке бюро кредитних історій. Так, я знаю.
Дозвонитись до кредитора ви не можете.
При чому тут це взагалі?
У вас є просрочений кредит відкритий, правильно ж ви ж його не закрили?
Компанії Форза.
Чому ви не зв'язались? Ну так я ж вам кажу, зайти в особистий кабінет ви не змогли. Ну, до прикладу, ви згадали, що у вас є кредит неоплачений. Зайти в особистий кабінет ви не можете.
Угу.
Сайт Форзи закритий. Ви, ваші дії які?
Все? Ви, ви хочете мене, коротше, поздоровити, так?
Ні, так я вас запитую, ваші дії які?
Ні, абсолютно.
Сидіти чекати?
Ось які повинні бути мої дії?
От я бачу, що ніяких.
Я би, я би з задоволенням заплатив, але компанії то не існує.
Так, а кредит у вас існує?
Так. А як може існувати кредит е, у компанії, якої не існує?
І буде існувати, поки ви не повернете кошти. У прямому сенсі я вам пояснила.
Це ж неможливо, розумієте? Гроші не можуть бути в кишені, е, якщо немає е, джинсів, розумієте?
Це можливо.
Ні.
Не існують, джин- джинси не існують, тобто компанія не існує і, ну,
Так, якщо ви, якщо ви думаєте про те, що якщо компанія закрилась, то платити нічого не треба, то це хибна думка. Такого не буде. У вас кредит є і ви маєте оплатити.
думаєте, це буде, так? А де гарантія, дивіться, а якщо я вам заплачу, я без задоволення вам заплатив, а де гарантія, що завтра мені не зателефонує якась е, Маріка, така як ви, і скаже, що я боргую їм уже?
Вам дарують кошти.
Де гарантія?
Так для цього надається гарантійний лист перед оплатою і довідка про закриття.
Угу. Перед оплатою гарантійний лист.
Також інформація передається в бюро кредитних історій і змінюється.
Вони також мені надасть ці, ці, ці так називаємо в кавичках документи на електронну пошту.
Ні, Ярослав Васильович.
І що мені з цим робити?
Ви зараз е,
У мене друг, у мене друг прекрасно володіє навиками фотошопа, і там на, може вам гарантійних листів стільки зробити, скільки, ну, вам вони на електронну пошту всі не влізять.
ви Угу.
Розумієте, про що я говорю? А документ з мокрими печатками, з підписами уповноважених осіб, ось це вже важко зробити.
І що?
А навіть якщо хтось і зробить, то це вже буде підробка документів.
Та ні. Так в будь-якому випадку буде підробка документів.
Чому?
Якщо ваш друг з навиками фотошопу наробить гарантійні листи.
Чому буде? Це не буде ніяка підробка. Це чому це? Це картинка в П Н Г форматі, яка, яка тут документ.
Як це не буде? Гарантійний лист, він надається з підписом директора, з печаткою компанії.
Це ж не документ. Це ж. Та який це підпис? Ну, мокра печатка і підпис власноруч уповноваженої особи. На електронній пошті не може бути.
Ярослав Васильович, ви в якому році живете? У вас дія є?
Я в дві тисячі двадцять четвертому.
Дія є у вас?
І дія. Так, звичайно, я дію, постійно дію.
Ну так як це у вас зберігаються документи в електронному вигляді, якщо вам треба мокра печатка постійно?
Так, <laughs> документ, це, так,
Чому ви користуєтесь тоді дією?
це документи, е, з як, е, існують у мене такі документи, але це документи з моїми, допустим, кредиторами, а не з вами, розумієте?
Ні, Ярослав Васильович, ви зараз вигадуєте кучу, кучу вигадуєте виправдовувань, щоб не повертати кошти.
А документ між моїм кредитором і вами, він не може бути в електронному вигляді, розумієте? Алло.
Так, я ж чую вас.
Документ між моїм кредитором і факторинговою компанією у електронному вигляді не може бути згідно чинного законодавства. Взагалі.
Може бути. То, що ви не ху...
Ні, ні, ви просто не знаєте.
Ой, не, не розказуєте, Ярослав Васильович, не розказуєте.
Ні.
Хорошо, згідно якого закону не може бути?
Я не пам'ятаю, точно не маю Конституції, цього не знаю цих.
Ну, бо ви не знаєте. Отаку, вибачте за слово, ляпнути згідно законодавства можуть всі.
Так.
А якщо ви знаєте і ви вже говорите про законодавство, то, будь ласка, яка стаття, якого закону, якого кодексу, добре?
Тоді знаєте що, давайте тоді, щоб ми не устраювали цей секс по телефону, я зразу вам кажу, що я відмовляюся платити невідомим людям, які телефонують мені з невідомих номерів телефонів і несуть різні Нісенітницю.
Як це невідомо, якщо я вам представилась?
Я повністю. Та я теж можу представитися е, Джейсоном Стетхемом, але від цього я не буду являтися Джейсоном Стетхемом, ви розумієте?
А тепер дивіться, Ярослав Васильович, інформували ми вас про зміну кредитора, це раз.
Коли, де, як.
По-друге, ми пропонували вам надіслати документи про зміну кредитора, ви відмовились приймати документи.
Я кажу, я повністю відмовляюся, ідіть до суду і нехай суддя вирішує це питання.
І наразі ви відмовились від повернення коштів. У вас борг менше чотирьох тисяч. Який суд? Про що ви говорите? Думайте, будь ласка, перед тим, як говорити.
Так, і при чому тут, при чому тут це? При чому яка різниця? Яка різниця, який борг?
Так, хорошо, беріть, подавайте в суд.
А мені від вас нічого не потрібно.
Подасте? Тоже говорите, аби тільки тако, аби тільки заговорити. Вам не потрібно кошти повернути по кредиту?
Мені від вас нічого не потрібно. Це вам, що вам щось там потрібно?
Ярослав Васильович, ну так подавайте в суд.
Що?
У вас має бути номер договору хоча б.
Мені не потрібно нічого. Мені що потрібно було, я вже все взяв.
Правильно, правильно, ось, ви молодець. Добре, що ви під запис розмови склали, що ви вже всі все взяли, що вам треба, точніше, позику, взяли кошти, а повертати їх ви не плануєте, правильно?
Так. Я все, що мені потрібно було, все вже взяв. Угу.
Ну все, тоді ви взяли з метою неповернення коштів. Я, я вірно вас зрозуміла?
Це не ваше, не ваші справи, це справи між мною і кредитором.
Ну, чого це не наші справи?
А це не ваше собаче діло, з якою цілею я брав ці кошти, розумієте?
Ви склали, все, що ви вам потрібно було, іменно позику, гроші, ви взяли, а тепер повертати ви не хочете. Я вас почула, цей запис буде передано, до побачення.
Це не ваше собаче діло, для чого я брав.